Вітаю вас на моєму каналі. Завітала я в Аврору. Багато знижок, новинок на цьому тижні. Всім вдячна за вашу підтримку, за ваші коментарі. Форма для випікання скляна кругла, діаметр двадцять три сантиметри, ціна сто сімдесят дев'ять. А це блюдо менажниця, теж скляне, діаметр двадцять п'ять сантиметрів, коштує дев'яносто дев'ять. Салатник скляний, круглий, теж іде зі знижкою дев'яносто дев'ять. А це новиночка, цукорниця скляна, ребриста, немаленька така, дуже гарно виглядає, коштує двісті сорок дев'ять. І це цукорниця подвійна, теж скляна, іде зі знижкою сто шістдесят дев'ять. Далі у нас такий набір насадок для кондитерського мішечка, металеві, вісімдесят чотири гривні. А це овочечистки вертикальні, металеві, ідуть з пластиковою ручкою, коштують двадцять дві. Маслянка кухонна пластикова, одно йде бамбукове, шістдесят чотири гривні. Далі ось така чашка порцелянова на об'єм двісті двадцять мілілітрів п'ятдесят вісім. А це кухоль порцеляновий, іде в різних кольорах на об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят вісім. Чашка керамічна, мікс, іде зі знижкою п'ятдесят п'ять. А це новинка, чашка та блюдце скляне, дуже гарно виглядає, ціна сто двадцять дев'ять. І це новиночка, кухоль порцеляновий, кава мікс. На об'єм триста п'ятдесят мілілітрів, коштує п'ятдесят дев'ять. А це набір різдвяних чашек Санта, дві штуки в наборі, сто дев'яносто дев'ять. І це варіант такий новорічного набору, чашка та іграшка двісті двадцять дев'ять.
І це новинка, кухоль керамічний, Бос на об'єм чотириста вісімдесят п'ять мілілітрів вісімдесят вісім. І це новинка, кухоль керамічний, світло-рожевого кольору сімдесят сім гривень. І ще ось такий варіант чашки порцелянової, ціна її п'ятдесят дев'ять. А це подивіться, які гарні чашки, веселі малюки для малечі, ціна тридцять дев'ять. І це кухоль порцеляновий, теж новинка, без кави ніяк. Коштує сімдесят сім. Далі у нас такий піднос пластиковий, фігурний, сорок дев'ять. Піднос прямокутний, новорічний малюнок, іде зі знижкою двадцять дев'ять. І ось такий піднос, теж з різдвяним принтом, двадцять дев'ять. Потім у нас така таця пластикова йде, прямокутна, сорок п'ять на тридцять сантиметрів, ціна сорок дев'ять. Це вже йде такий піднос гламурний, з золотистою окантовкою, з ручками, дев'яносто дев'ять. Підставка для чашок металева чорна, коштує дев'яносто дев'ять. Келих для шампанського скляний сімдесят чотири. Склянка висока на об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів двадцять сім гривень. Склянка рельєфна, низька тридцять сім. Це креманка скляна, іде на ніжці, немаленька, вісімдесят чотири гривні. І ще ось така креманка поменше, теж на ніжці, ціна її шістдесят дев'ять. А це тарілка фарфорова, фігурна різдвяна, дев'яносто дев'ять гривень. Посуд фарфоровий, іде з кришкою, різдвяний, новорічний, зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять.
Кришка універсальна скляна з силіконовим обідком двадцять шість сантиметрів діаметр сто дев'яносто дев'ять. І кришка йде на діаметр двадцять чотири сантиметри, ціна її сто вісімдесят дев'ять. Набір склянок низьких люмінарк шість штук в наборі двісті дев'яносто дев'ять. А це вже набір іде три штуки в наборі сорок дев'ять. А це вже набір для вина на високій такій ніжці, дві штуки в наборі двісті дев'яносто. І це набір склянок високих, шість штук в наборі, теж зі знижкою сто дев'яносто дев'ять. А це пластикова ложка для меду, новинка тридцять чотири гривні. Чайник для заварювання чаю. Рельєфний, ціна сто дев'яносто дев'ять. Чаша для міксера пластикова з кришкою на два з половиною літра. Є новинка сто дев'ятнадцять. А далі у нас такий стакан дитячий з кришкою та трубочкою. Тваринка. Ціна цього стакану дев'яносто дев'ять. І це стакан дитячий з кришкою та трубочкою. Доволі такий важкий. Коштує сто п'ятдесят дев'ять. Тортниця пластикова велика, кругла на підставці. Далі йде підставка для ножів велика, в різних кольорах, ціна дев'яносто дев'ять. А це контейнер пластиковий з кришкою на об'єм п'ять літрів сто тридцять дев'ять. А це вже контейнер пластиковий з кришкою побільше на об'єм сім літрів сто сімдесят дев'ять. А це вже цілий набір контейнерів, три штуки в наборі сто сорок дев'ять. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!